Востаннє свого чоловіка Наталя Сабащук бачила 11 місяців тому. Телефоном розмовляла із ним 1 квітня.
Він мене привітав 1 квітня з днем народження і на моє день народження сказав: пиши мені кожного дня. Скільки вже часу я пишу, а він не відповідає, це дуже тяжко.
Наталя – дружина офіцера 36-ї бригади морської піхоти Олексія Сабащука. Останнє повідомлення від чоловіка, розповідає, отримала 4 квітня.
4 квітня він написав, що в нього все добре, я тебе дуже кохаю і все. З того моменту зв'язок обірвався.
Після тривалих пошуків Наталя знайшла інформацію про чоловіка.
На початку травня я знайшла його в полоні на російському сайті, просто в списках.
Ще одну звістку про чоловіка Наталя отримала влітку від його колеги. Її звільнили з російського полону. Тоді вона дізналась, що в полон чоловік потрапив під час боїв за Маріуполь.
З його підрозділу обміняли жінку. По її словах, вони йшли на прорив, щоб з'єднатися з азовцями. Чоловіка бачили сильно пораненим. 12 квітня його бачили в полоні. Потім їх розділили жінки окремо, по її словах, чоловіки окремо, більше вона його не бачила.
Боронити Україну Олексій пішов добровольцем, згодом закінчив військовий вуз, а 3 роки тому підписав контракт із Збройними силами України. Наталя показує фото та відео, де чоловік на службі і вдома. З полону на нього чекає велика родина, батьки, друзі і донька Мілана.
Це перший дзвінок у Міланки в садочку минулого року. Він знайшов хвилинку, щоб заскочити і привітати її. І побіг на роботу.
Мілана дуже сумує за татом, розповідає Наталя. Сумує й вона. На річницю подружнього життя зробила татуювання його останньої записки.
Кожного разу, коли мені тяжко, і мені здається, що в мене опускаються руки, я дивлюся, і як ніби він поряд. Як ніби він поряд і говорить, що він мене кохає. Це додає мені сили не здаватись і робити все можливе, чекати його повернення.
Нещодавно Наталя придбала чоловіку подарунок.
Ми купили такий герб. Я думаю, він обов'язково повернеться і йому сподобається. І тут ззаді вишиванка, і пишеться «Я українець, і я цим пишаюсь».
З 4 квітня, розповідає Наталя, відправила Олексію 357 повідомлень. Це і смс, і голосові, і відео. Навіть якщо є хоч один шанс із мільйона, що він їх побачить і прочитає, каже, буде робити це, поки не повернеться додому.
Татко повернеться, здивується, так? Ой!
Командир взводу 36-ї бригади морської піхоти старший лейтенант Олексій Сабащук вже 169 днів в російському полоні. Наталя каже, ніколи не була публічною людиною та сьогодні на весь світ готова кричати і благати, аби її чоловіка повернули додому.
Я знаю, напевно, що ми ніякому разі не маємо забути про наших воїнів, про 36-ту бригаду, про наших захисників, які всі мають повернутися додому.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.